Вітаю, це проект як нова інформатика від Мінцифри.
Будемо розказувати для дітей про свої професії.
Мені було це цікаво, тому що мені не байдуже на нашу освіту, тому я хотів би також бути корисний. Для початку поговоримо про те, хто такий розробник в контексті відеоігор.
Хотілося, по-перше, розповісти про свою професію їм, а по-друге, викликати в них інтерес та якось змотивувати і навіть надихнути. Зазвичай точне уявлення про характер персонажа передається через елементи одягу, зброї, шрами, особливості обличчя та постави.
Займаюся я геймдизайном. Наприклад, я в дитинстві своєму взагалі про таку професію навіть не чула.
Отже, розберімося, хто такі геймдизайнери, чим саме вони займаються.
Хочеться більше подібних проєктів, щоб було в Україні, щоб наша система освіти розвивалася.